Докопалася. Привіт! Кожного дня ми говоримо це слово і подібні йому слова привітання. Така проста і досить звична справа. Ну що тут може бути цікавого? І все ж таки я докопалася. Наша українська мова настільки яскрава та багата, що один предмет чи явище часто має декілька назв. А щодо привітань, то й казати нічого. Вітаючись при зустрічі, ми одночасно можемо побажати здоров'я, виказати шанування або поцікавитися справами. Це дійсно вражає. І це ще не повний перелік. До речі, правильно казати «доброго ранку», але «добрий день» та «добрий вечір». Якщо чесно, я сама нещодавно дізналася. В описі посилання на відео з поясненням. Іноді, коли відстань або галас перешкоджають привітанню словами, ми використовуємо жести. Можна помахати рукою, кивнути головою або вклонитися. Привітатися також можна жестовою мовою, якою користуються слабочуючі та нечуючі люди. У різних народів існували та зберіглися донині цікаві, а часом трохи дивні способи та традиції привітань. Якщо ви потрапите до Тибету і зустрічний перехожий покаже вам язик, не засмучуйтесь. Це означає, я нічого не замислюю проти тебе, будь спокійний. Традиція сягає корінням давніх часів та продовжується до сьогодення. Але увага! Це є актуальним тільки в Тибеті. Не варто використовувати такий вид привітання, якщо ви перебуваєте за його межами. Все ж таки для інших народів цей жест є образливим. Деякі народи Африки на знак вітання та глибокої поваги передають гарбуз. О, це мені? Серйозно? Дякую. Добре, що я не парубок на сватанні, бо в Україні, якщо на пропозицію шлюбу дівчина підносить сватам гарбуза, це означає відмову.
Ой, соромно, хоч з хати не виходь. Але ж в Африці гарбуз шанується як символ сонця, родючості та довголіття. І підносять його не аби як, а за правилами. Тримають в правій руці, а лівою підтримують правий лікоть. Один з давніх жестів привітання єгиптян нагадує сучасне військове вітання віддати честь. Долоня прикладається до лоба. Ескімоси, вітаючи друга, стукають його кулаком по плечах. Но-но, обережніше! Так от, вітаючись, ескімоси стукають один одного по плечах та по голові. Та ви що, знущаєтесь? Але ж традиції. Добре, що не наші. Більш до вподоби мені північне привітання, якому перші західні арктичні дослідники дали назву «ескімоський поцілунок». Як це виглядає? Ескімоси, а також мешканці Лапландії під час зустрічі труться носами. Походження такого вітання має просте пояснення. Велика кількість одягу, яку змушені носити мешканці півночі, залишає відкритими тільки очі і ніс. Так як губи закриті, поцілуватися можна тільки носом. В наш час нікого не здивуєш рукостисканням, правда ж? Його використовують як при зустрічі, так і при прощанні, вітаннях зі святами, в знак схвалення, укладення угоди або примирення. Дуже вдалою, на мій погляд, є англійська назва цієї дії – handshake, що в дослівному перекладі означає струшування рук. Рукостискання відоме з давніх давен. Навіть вчені заплуталися, коли саме виникла звичка хапання один одного за руку і струшування з'єднаних рук. Найімовірнішою є версія, що цей жест започаткували лицарі. Відповідним рухом рук вони показували, що не мають зброї. Рукостискання воїнів стародавнього Риму були дещо іншими. Вони носили кинджали в рукавах, тому, щоб показати свою неозброєність, стискали не долоні, а зап'ястя. А от китайцям в стародавні часи не загрожувало поранити будь-яку частину руки зброєю співрозмовника, тому що, вітаючись, вони потискали руки лише самим собі.
В Японії важливі не рукостискання, а поклони. Чим довше і нижче уклін, тим більше поваги ви проявляєте. При всій своїй удаваній простоті привітання все ж таки складна річ. Через незнання правил етикету або традицій інших країн та народів іноді можна потрапити в смішну, неприємну і навіть небезпечну ситуацію. Якщо ви не впевнені в правильності своїх дій та слів, краще пошукати інформацію і все ретельно перевірити. Докопуйтесь, цікавтеся, нехай щастить!